Декілька невеликих апдейтів по нашому сайту для проходження інтерв'ю. Е, Самий перший апдейт — це нова категорія, це категорія треш запитання. Е, Сюди ми будемо відносити різні питання по типу ось цього. Е, Це старе добре питання на знання замкнення і, напевно, на знання макротасок. Е, Чому його задають в дві тисячі двадцять п'ятому році, я не знаю, але багато людей з ним зустрічається, тому я його додав на цей, на цей сайт. Е, Наступний апдейт — це така собі секція «Зустрічали на інтерв'ю». Е, Тут буде вказано, як багато людей бачили це запитання на інтерв'ю. Це допоможе зорієнтуватись і, нап-, наприклад, зосередитись на питаннях, які задають реально часто. Е, Тут, якщо ви зареєстровані, ви можете також поділитись тим, чи ви зустрічали на інтерв'ю чи ні. І, е, другий апдейт е, – це можливість писати коментарі. Е, Зараз вона доволі примітивна, це просто коментар без можливості когось там, наприклад, заменшити і так далі. Але ми будемо над цим працювати, ми це все будемо розвивати. Е, В цілому це всі апдейти на сьогодні. Е, Скоро буде багато нових апдейтів. Також посилання на сайт я залишу в першому коменті, тому переходьте, дивіться, тут вже є питання, вже є, е, скажімо, контент, яким можна користуватись.